Анатолій і Тетяна одружились. Ура! Хай живуть довго і щасливо.
Міс Президент, когда одежда.
Зачекайте, всьому свій час. Бачите, звідси тільки виїхали, а тут вже Аркадій Чорновіл до Гарпини Гриневич підкатив на кареті, і вже все, одружились, живуть разом.
Равлик Каренчик.
Отак от. Він на риболовлі, о, йому 19, а їй 26. Йому 19, він вже на риболовлі їбаше, а їй 26 років, і вона не працевлаштована. Оце я розумію.
Равлик Каренчик може.
Дивіться, оце в мене така сільська рада.
Зарази втілення реформ.
Тут ось можна посидіти, шашлики приготувати.
Міс Президент, когда я полосу зап за 3 года. Кур доєт.